Вітаю! Зараз ми з вами подивимося одну з найнезвичайніших, найдивніших і в якійсь мірі навіть найкумедніших партій, але водночас сам Хікару Накамура називає цю партію ну просто легендарною. Це партія довжиною аж цілих двісті сімдесят ходів, у якій йому вдалося обіграти найсильнішу шахову програму свого часу. Але про все по порядку. Тому коротенький вступ, щоб краще було зрозуміло, чому Хікару вважає цю партію дійсно легендарною. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році сталася переломна подія в історії шахів. Вперше машина обіграла людину. Шаховий комп'ютер Deep Blue виграв матч проти Гаррі Каспарова. Тоді це було ну, настільки неймовірним, що багато хто, в тому числі сам Гаррі Каспаров, просто ну, відмовлялися в це вірити і звинувачували компанію ай бі ем в читерстві. Тільки ну, не в тому сенсі читерства, яке ми розуміємо сьогодні, коли люди використовують допомогу комп'ютерів, а навпаки, Каспаров звинувачував ай бі ем в тому, що вони використовують допомогу групи сильних шахістів, які грають проти нього, а видають все це за програму. На той момент Deep Blue був розміром ну, з великий холодильник, коштував величезних грошей і, очевидно, не був доступний для широкої публіки. Але з часом технології розвивалися, комп'ютерні чіпи ставали все меншими, і з широким поширенням персональних комп'ютерів абсолютно будь-хто міг створити свій власний шаховий рушій, чим ентузіасти у всьому світі і активно займалися. Було написано дуже багато шахових програм, для яких навіть влаштовували спеціальні турніри, де вони грали між собою для визначення найсильнішої програми. І однією з таких програм була «Рибка». В період з дві тисячі восьмого по дві тисячі десятий роки вона була найсильнішою шаховою програмою серед всіх відомих рейтингів. Ця програма була настільки сильною, що в дві тисячі сьомому році вона грала матч з одним з найсильніших гросмейстерів Америки і перемогла його з рахунком п'ять два у матчі з восьми партій. І можна подумати, що результат п'ять два, ну це вже не так же і вражаюче. І дійсно, але якби не один нюанс. В кожній партії рибка давала фору в пішака. Розробники програми навіть обіцяли грошову премію тому, хто зможе виграти матч проти рибки, звісно, без фори. І ось в дві тисячі восьмому році Хікару Накамурі вдалося обіграти рибку без жодної фори у неймовірно цікавій партії, яку ми зараз з вами подивимось. Ця партія проходила онлайн на сервері ай сі сі International Chess Club. Це був такий сервер для гри в шахи, ну, типу як зараз Chess точка ком чи Lichess. І це була бліц-партія. І в цій партії Накамура грав чорними, і Рибка вирішили почати свою партію ходом жэ чотири. <laughs> Як бачите, шахові програми грали дебют Гроба ще до того, як він став мейнстрімом. Е, ну, насправді, звісно, всі знають, що це дебют такий собі напівкоректний, е, і складно зрозуміти, чому Рибка обрала саме такий перший хід, але я так розумію, що, можливо, е, просто був певний рандомайзер у програми, який вибирав з певної кількості початкових нормальних ходів, адже якби шахові програми того часу грали в кожній партії лише де чотири та е чотири, то це не дуже би влаштовувало шахістів. Але, як зазначає Хікару Накамура в своєму відео, в нього є розбір цієї партії, що Рибка любила на той час грати дебют Гроба. Але насправді це не так важливо і це не вплинуло на партію. Суть зовсім іншому буде, і ви зараз побачите в чому. Тут зупинятися дуже сильно на якихось дебютних нюансах не будемо, а перейдемо до основних ключових моментів, моментів у партії. Ось перший один з моментів: рибка нападає на слона і, ну, зазвичай хочеться зберегти слона, все ж таки вважається, що слони трішки кращі за конів, але всі також знають нюанс, що коні краще в закритих позиціях, а Хікару Накамури, в нього був план, як перемогти, як обдурити рибку, це закрити позицію. І, звісно, знаючи, що позиція буде закрита, слони можна навіть потрібно розмінювати на конів, що він, що він і дозволяє рибці зробити. Е, вже поступово ми бачимо, що позиція така напівзакрита, і це, власне, шлях до того, щоб перемогти програму. Тобто в Хікару Накамури насправді це, це його перемога не сталася якось випадково, в нього був план, в нього була стратегія, і ми зараз побачимо, яка саме. Отож, поки що все без змін. І ось тут один з перших ключових моментів. Дивіться, рибка робить довгу рокіровку, і як сам Хікару Накамура зазначає в своєму відео розборі тієї партії, що якби він грав проти людини, то очевидно, що він би почав насувати пішаки на ферзовому фланзі, походив би кінь бе шість, кінь це чотири, якось а чотири, бе чотири і почав атаку, що дійсно є правильною стратегією. Адже при різносторонніх рокіровках зазвичай перемагає частіше той, хто перший починає атаку. Та й які тут ще плани за чорних? Не стояти ж на місці. <laughs> Але Хікару Накамура, він прекрасно знав, що рибка – це дуже сильна, ну, найсильніша програма того часу, і вона би просто все прорахувала наперед, зупинила би його атаку, потім прорвалася десь би в центрі і заматувала його короля. Але, звісно, і, і саме тому, звісно, що він на це не пішов. А він просто почав стояти на місці, маневрувати, ходити туди-сюди, туди-сюди. І ось наступний ключовий момент. Рибка походила аш чотири. Як зазначає сам Хікару Накамура, це просто мрія, це він говорив, це dream move, тобто просто те, що він хотів отримати. Чому? Тому що після еф чотири Повністю королівський, королівський фланг, все він закривається. І саме головне, що тепер немає можливості прориву в центрі, тому що рибка ж могла от, е, обрати і інший план. Вона могла походити, наприклад, еф три, потім якось тура е один, і прорватися в центрі, відкрити позицію і в відкритій позиції грати проти програми майже, майже нереально, тому що вона все рахує і дуже складно передбачити е, наслідки свого ходу. А після еф чотири все, позиція закрилася, скажімо так, забетонувалася, проривів пішакових немає, король чорних повністю в безпеці і, як вже було сказано раніше, найголовніше, немає тепер прориву в центрі. І зараз ми побачимо, до чого це потім призвело. Далі пішли знову ж таки маневри. Е, і тут Хікару Накамура теж, дивіться, цікавий момент, він ходить бе п'ять. І тобто, здавалося б, е, ми ж тільки що говорили, що потрібно, щоб позиція була закрита. Навіщо Накамура дозволяє відкрити? Але тут річ у тому, що білим бити категорично не можна, адже тоді вскривається лінія А, по якій чорні просто дуже швидко виграють партію, поставлять мат, і навіть яка б не була суперсильна програма, не вдасться їй щось тут зробити. Бачите, одразу оцінка мінус чотири, зрозуміло чому. Тому Хікару, звісно, ходить бе п'ять, тому що він розуміє, що все одно ходу АБ не буде. І так і, звісно, цього не було ходу, рибка так не ходить. І потім, тут особливо нема що коментувати, далі наступний важливий момент – це хід а п'ять. Дивіться, коли рибка походила а п'ять, тепер вже сто відсотків позиція закрита. Майже. Звісно, в білих ще є якісь мотиви, можна буде походити бе три і це чотири, щоб якось прорвати. Але завдяки тому, що вже походили а п'ять, далі Хікару Накамура за два ходи нападає на цього пішака і змушує вже повністю закрити позицію. Тому що, ну, вже пішак висить, потрібно ходити бе чотири. І це те, чого добивався Хікару. Це те, в чому була полягала його стратегія. Повністю закрити, забетонувати позицію, щоб не було жодних пішакових проривів, щоб не було жодної тактики. І е, в таких позиціях комп'ютери дуже погано розуміють, взагалі неправильно оцінюють інколи позиції. От, наприклад, ми, ми дивимось повністю рівність, і навіть якби це грало два, два шахіста, ну, люди грали, то в принципі в цій позиції вже можна було б погоджуватись на нічю. Так, звісно, там можна якісь е, ідеї придумувати, щоб десь пожертвувати пішака, білі чи чорні можуть десь пожертвувати, але при правильній грі, звісно, жертви, скоріш за все, будуть невиправдані і лише призведуть програшу. Але це ще не все.
І, окей, позиція закрита, але як вигравати? А ми зараз подивимося, що придумав Хікару Накамура. Поки що тут нічого цікавого немає, ми просто, просто, Хікару просто соває фігури туди-сюди назад. От бачите, турою ходить вперед-назад. А ще один цікавий момент, бачите, а рибка, Хікару ходить просто тура Е сім, тура Е шість, не париться, а рибка, рибка вона намагається маневрувати фігурами з флангу на фланг, щоб в жодному разі не було трьохкратного повторення позиції. Адже в шахах, наскільки ви знаєте, є правило трьохразового повторення позиції, що якщо позиція три рази повторюється, то ем, партія завершується в нічию. Ну, звісно, в класичних шахах та живих шахах там є певні нюанси, як правильно вимагати, як там вони, судді присуджують нічию, але в онлайн-шахах, якщо як тільки програма бачить, що була три рази повторна позиція, навіть непослідовно, вона фіксує нічию. Тому рибка, бачите, вона маневрує, маневрує з флангу на фланг, там інколи колись королем ходить, конем. І ось ми підійшли до наступного дуже важливого моменту. Дивіться, після ходу кінь де три, Хікару робить хід Е, тура Е шість. Ну, здавалося б, ну, як такий сильний, один з найкращих бліцерів світу міг, вибачте, прозівнути такий, ну, такий простий тактичний напад. Це ж навіть шахісти-початківці це бачать. І як зазначає сам Хікару Накамура, це був intentional blunder, тобто навмисний зівок, тобто навіть жертва в якійсь мірі, тому що саме завдяки цьому йому вдалося обіграти потім рибку. Ви зараз побачите, тобто це насправді була наживка. Це була наживка, байт, на який, власне, рибка і клюнула. Вона, звісно, що ну як це можна відмовитись від того, щоб забрати якість? І, звісно, вона забрала. І, але насправді, бачите, після цього позиція, ну, взагалі ніяк не змінилася. Тобто так, тут, звісно, оцінка позиції трішки там плаває вверх-вниз, але позиція не змінилася, тому що так, у білих зайва якість, але вони ж нічого з цього цим не можуть зробити. Вони не можуть жодним чином реалізувати цю е, матеріальну перевагу, тому що тури просто впираються в свої пішаки, не можуть вторгнутися на територію чорних і немає жодних пішакових проривів, навіть якихось жертв, які б дозволили білим це зробити. Хікару це розуміє і тому далі знову продовжує стояти на місці, бачите, ходить турою туди, туди, туди-сюди, а білі, рибка знову, бачите, рибка сходить з флангу на фланг, якось намагається перетасовувати так фігури, щоб в жодному разі не було повторення трьохразового позиції, адже зразу буде нічия. І ось ходять вони, ходять, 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 і ми зараз прийдемо до наступного критичного моменту. І наступний критичний момент настає, коли Хікару Е, робить ще одну наживку для рибки, на яку вона клює. Ось, дивіться, після ходу слон де три Хікару не забирає назад туру з-під бою. Він ходить ціленаправлено, королева е шість, дозволяючи рибці забрати туру. Навіщо? В чому суть? Ми зараз до цього дійдемо. Але суть в тому, що рибка знову клює на наживку. І тепер, дивіться, в білих просто величезна матеріальна перевага. Дві тури за туру, за коня та слона. Але подивіться на оцінку. Так, Stockfish оцінює, сучасний Stockfish оцінює цю позицію так трішки краще в білих, але там після якогось ходу одного, все, рівність, нулі. Нулі. Зрозуміло чому? Тому що немає проривів. Білі не мають змоги реалізувати цю матеріальну перевагу. Але дуже велика слабкість комп'ютерів, та й тодішніх, саме не комп'ютерів, а шахових програм, тодішніх, та й навіть зараз, що в них немає розуміння е, позицій. Є навіть приклади, ви можете знайти в інтернеті самі приклади, е, позицій, які, скажімо так, зводять з глузду е, комп'ютери, шахові програми. Тобто людина, наприклад, бачить позицію, вона розуміє, що це, ну, це бита нічия, перемоги не може бути, ну, якщо, звісно, суперник сам не піддасться. А програма цього не розуміє. І вона, оскільки оцінює позицію по матеріалу, їй здається, що дійсно в одній зі сторін виграно. Адже програма не може порахувати, наприклад, на п'ятдесят ходів вперед чи на сто. Людина теж не може порахувати на п'ятдесят ходів чи на сто вперед, але людині не потрібно рахувати, в неї є розуміння, в той час, як у програми немає. І через це нерозуміння знову Хікару почав ходити вперед-назад, вперед-назад. Ми зараз дійдемо до ключового моменту. Ну, тут був розмін ферзів, але ні на що він не впливає. Позиція повністю так само е- залишилася рівна. І ми зараз приходимо до наступного ключового моменту, який став переломним і при якому вже стане остаточно зрозуміло, як Хікару все ж таки вдалося перемогти. Адже дивіться, позиція ж рівна, лише білі можуть, та не можуть справді грати на перемогу, ніхто не може грати на перемогу. Позиція повністю рівна, але Хікару вдалося якось перемогти. То яким чином і чому? Так от, в якийсь момент рибка робить дуже неочікуваний хід. І цей хід ось. На сто сімдесят четвертому ході рибка вирішує походити це чотири. Чому? <laughs> Що це за хід? Що процесор перегрівся, чи якийсь баг, чи глюк? А насправді вся стратегія Хікару була побудована, він все чекав, коли цей хід буде зроблений. І ті дві жертви, які Хікару зробив, пожертвувавши спочатку одну туру, ну, одну якість, потім іншу якість, вона була направлена саме на те, що потім колись рибка зробить цей хід. Так давайте детальніше і глибше розберемо, чому, що змусило рибку зробити цей хід, чим вона керувалася.
Дивіться, як вже було сказано, оскільки в комп'ютера матеріальна перевага, причому не просто матеріальна перевага, а величезна матеріальна перевага, комп'ютер хоче виграти. І в шахах є правило п'ятдесяти ходів. Якщо ви шахіст, то ви, звісно, з ним знайомі, що якщо за останні п'ятдесят ходів в партії не було зроблено жодного просування пішаком і е, не було розмінів, то партія завершується в нічию. І за останні сорок дев'ять ходів, власне, ви ж бачили, вони просто ходили туди-сюди, тобто не було ні просування пішаків, ні взяття фігур. І якби зараз білі зробили будь-який інший хід, крім це чотири, ну, звісно, і <laughs> крім тура жа три, щоб не підставляти туру, то партія би автоматично завершувалася, завершилася в нічию. Але ж рибки, в рибки величезна матеріальна перевага, і вона хоче перемогти. І якщо так подумати з логіки програми, то що дає хід це чотири? Тобто, дивіться, в рибки є вибір з, з двох варіантів. Або вона робить якийсь хід, і партія завершується в нічию, або вона робить хід, який погіршує її позицію, але все ще завдяки тому, що у білих величезна матеріальна перевага, все одно е, білі зберігають перевагу і зберігають шанси на перемогу. Тобто, якщо так подумати, то дійсно хід це чотири виглядає логічним. Адже, ну подумайте, у вас є два вибори: або партію зараз завершити в нічию, або зробити хід, який трішки погіршує вашу позицію, але все ще зберігає шанси на перемогу. Тобто, по ідеї, білі нічим не ризикують, правда? Все одно або буде нічия, або можна навіть перемогти. Але проблема в тому, що е, програма, вона ж, знаєш, теж є певне обмеження на рахування ходів е, наперед, там десять, дванадцять, двадцять, неважливо. А в людини ж є розуміння, і з людської точки зору зрозуміло, що цей хід просто безглуздий, тому що він насправді шансів якось на перемогу білим, ну, не додає. І, звісно, Хікару побив, і це, власне, стало переломним моментом в партії. Тому що тепер, дивіться, кінь іде сюди на, на поле де п'ять, де він буде тиснути на пішака е три, де він буде тиснути на пішака бе чотири, слон на де шість також буде тиснути на пішака бе чотири, потім король піде на поле бе чотири, і, власне, це і відбулося. І тут, насправді, насправді ще можна було триматися рибці, тобто можна походити, наприклад, тура бе два, просто стояти на місці, і, звісно, Хікару би щось якось би намагався виграти, можливо, якось би там це три сунув, але бачите, що навіть, якщо так подивитися за сучасним, за оцінкою сучасного двіжка Stockfish, тобто самий сильний, сама сильна шахова програма, яка зараз є, то Після тура бе два зберігається рівність, ой, після тура бе два зберігається рівність, і можна стояти, тобто якось нічия, нічия білі тримаються. Але, напевно, рибка або вже <laughs> процесор перегрівся, або вже, не знаю, знову ж таки сталася якась некоректна оцінка позиції, рибка вже походила тура аш три, і, в принципі, тут вже партія програна, адже вже йде король на жэ чотири, але оскільки це були блискавичні шахи, то Хікару, напевно, робив премуви, походив слон де шість, і потім все одно вже втратилась, втратився цей пішак на бе чотири, і вже бачите оцінку. Оцінка вже у нас мінус п'ять, тобто ну, партія вже програна, причому реалізувати цю перевагу досить просто. Падає пішак на а п'ять, ідуть пішаки вперед, і вже, в принципі, <laughs> ось тут можна було партію, розбір цієї партії завершити, але давайте додивимося до кінця, тому що е, теж далі буде ще один цікавий момент. Хто слідкує за творчістю Хікару Накамури, то якщо ви дивитеся його стріми, то, напевно, ви знаєте, який він м, такий собі один з, напевно, якщо не самий такий більший інтернет-троль, саме шаховий інтернет-троль. Дуже він любить познущатися над своїми суперниками, і в нього навіть на каналі є, він проводив стріми BongCloud Speedrun, де він давав фору своїм, своїм суперникам в один хід, тобто він ходив Е чотири, Е п'ять, король Е два, і вигравав навіть дуже-дуже сильних шахістів там з рейтингом дві тисячі сімсот, дві тисячі вісімсот, ну, на ческомі. І тут він вирішив так само познущатися над рибкою, тобто показати, що ось, що, хто такий штучний інтелект, хто така шахова програма і хто такий Хікару Накамура. Тобто він ще тоді, в дві тисячі восьмому році, був таким собі тролем <laughs> і знущався не лише над людьми, але й над бездушною машиною. Тобто, бачите, він поступово-поступово забирає фігури, і інколи забирає, інколи не забирає, позабрав всі пішаки. Ну, риб, тут же коментувати гру якоїсь рибки чи її ходи немає сенсу, тому що партія програна, і, але програми не здаються, вони грають до мату. І Хікару Накамура просто продовжує совати фігурки і проводить пішаків не в ферзі, а в слони. <laughs> І поставив безліч слонів, віддав коня, щоб не заважав, віддав ще одного слона, щоб він йому не заважав, і почав ганяти рибку по всій дошці. Спочатку в один кут дошки, потім в інший кут дошки, бігає цими слонами, шахує, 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 і загнав уже в правий кут дошки, і ось такий цікавий поставив мат п'ятьма слонами, <laughs> загнавши бідну рибку на поле а вісім. Е, чому ця партія, чому цю партію сам Хікару вважає легендарною і чому вона взагалі така цікава для перегляду? Річ у тім, що після цієї партії, як говорить сам Хікару Накамура, розробники рибки внесли зміни в код. Тобто вони внесли зміни, ну тобто в якійсь мірі можна сказати, що це баг.
Дивіться, е, можливо, ви чули, якщо ви хоча б трішки пов'язані з ай ті, що е, банківські системи або ай ті-фірми, вони інколи проводять такі конкурси серед шахістів, е, вибачаю, серед програмістів, е, або ще називається це білі хак, серед білих хакерів, які, е, яким кажуть, зламайте нас, тобто знайдіть баг в нашій системі, в, в, в якийсь лазійку в нашій системі безпеки, і ми вам е, дамо премію. І по суті Хікару, Хікару Накамура, по суті, він безкоштовно е, знайшов баг, знайшов лазійку, знайшов ахілесову п'яту в програмі «Рибка», яка вже на той час була найсильнішою програмою у світі і всіх просто вирубала. І після цього розробники внесли зміни в код і пофіксили, скажімо так, цей баг, цю, цей недолік в оцінці позиції, щоб вже таких подібних ходів, таких е, слабких ходів рибка не робила. І потім, це був дві тисячі восьмий рік, і потім рибка була на п'єдесталі самої сильної програми ще два роки, в дві тисячі дев'ятому і дві тисячі десятому. Тобто, бачите, наскільки винахідливий е, людський розум, що навіть сильніша програма, яка всіх виносила, все одно знайшли до неї підхід і придумали, як її обіграти. А на цьому все. Якщо вам цікавий такий формат, дайте зворотній зв'язок, якщо вам цікаво, а також підписуйтесь на наші соцмережі, наш, наш Telegram ФШВО, а також на Instagram ФШВО. Там дуже багато цікавої інформації, якої немає можливості виступ-, виставляти на YouTube, анонси турнірів та багато-багато всього цікавого не лише про шахи в Вінницькій області, але й усій Україні. І також пишіть, що вам цікаво, яке, що би ви хотіли бачити на цьому каналі. А на цьому все. Дякую і до зустрічі!